Привіт усім любителям електромобілів із Піднебесної! Сьогодні ми перерахуємо всі моделі, які вперше вийшли на ринок Китаю або отримали суттєві оновлення останнім часом. Ви на каналі MeGoElectric UA, і ми починаємо! Почнемо цей випуск із моделей Xpeng P7 Plus та Volkswagen ID Unix. Першу від Xpeng вже добре знаємо. Її презентували на паризькому автосалоні в середині жовтня. Це повністю нова модель, як стверджує виробник, а не просто поновлення попередньої версії. А от авто від народної німецької марки для Китаю нове навіть за назвою ID Unix – це перша модель нового, можна сказати, суббренду, створеного Volkswagen для залучення молодих водіїв у Піднебесній. Але ви знавці ринку і, напевно, вже помітили схожість. Насправді модель Unix – це Cupra Tavascan для ринку Китаю. Нагадаємо, що цю іспанську модель презентували як концепт ще на останньому франкфуртському автосалоні 2019-го. До речі, це зручно, тому що у іспанського бренду Cupra це перша модель, яка виробляється в Китаї, а не на батьківщині. Тобто одна і та ж модель під різними назвами буде сходити з конвеєра в Китаї. Також серед новинок і оновлень місця треба виділити моделі Dongfeng EP008, Jue 07, Aion S Plus та Chery T9. А ось електричний седан Luxeed S7 від Chery та Huawei не лише оновився, а ще й подешевшав у Китаї на 4100 доларів. Пам'ятаємо, що продажі Luxeed S7 стартували в Китаї в листопаді 2023-го. Однак Chery не змогла задовольнити попит покупців на цю модель, що призвело до затримок постачання. Як результат, багато охочих відмовилися від покупки. Врешті запуск першої моделі нового на той момент бренду виявився невдалим. З листопада 2023 року до лютого 2024 першу модель Luxeed S7 отримали лише 2297 покупців. У квітні цього року Chery та Huawei почали все спочатку, випустивши Luxeed S7 вдруге. Ціна цієї моделі залишилася незмінною, але сама модель отримала деякі оновлення. З квітня до жовтня обсяг продажів Luxeed S7 досяг 25 тисяч авто. А в кінці листопада Chery та Huawei представили оновлений Luxeed S7 за зниженою ціною. Luxeed S7 можна купити із заднім приводом, потужність мотора 215 кВт або 288 кінських сил. А акумулятор ємністю 82 кВт години забезпечує запас ходу згідно з CLTC 705 км. Наступна модифікація має задній привід, той же мотор, але батарея отримала ємність 100 кВт годин. А це вже 855 км пробігу на одному заряді.
Є, звичайно, і повнопривідна версія. У неї потужність двигунів 365 кВт або 489 кінських сил, а акумулятор ємністю 100 кВт годин забезпечить 785 км пробігу. Стартова ціна оновленого Luxeed S7 знизилась на 20 тисяч юанів або 2750 доларів. Друга модифікація зберегла початкову ціну. Третій варіант цього седана також став дешевшим на 10 тисяч юанів або 1380 доларів. Всі ціни на всі комплектації ви зараз бачите на екрані. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад 7 років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Разом з оновленням цін на модель S7 розповімо і про те, що ще більш люксовий ще один бренд Huawei, а саме Stelato S9, також отримав деякі обновки. Наразі цей ще більш дорожчий представницький седан можна купити за ціною від 399 до 449 тисяч юанів, а це від 56 до 63 тисяч доларів. Ця модель становить конкуренцію, наприклад, Mercedes-Benz EQS у Китаї. Stelato S9 випускається в одномоторній та двомоторних версіях. Загальна потужність першої 227 кВт або 308 кінських сил, а два електродвигуни у другої видають 385 кВт або 522 електроконячки. Двомоторний варіант моделі розганяється до 100 км на годину за 3,9 секунди. Акумулятор один для двох модифікацій, його ємність 100 кВт годин. За рахунок меншої потужності запас ходу у задньопривідної моделі 816 км, Більш сильна споживає більше, тому й пробіг 721 км. Можна відзначити, що ця батарея може отримати достатньо заряду для пробігу 200 км всього за 5 хвилин. Звичайно, однією з найочікуваніших новинок на ринку Піднебесної була топова модель від досить молодого бренду з сімейства котячих. Звісно, це ми про рамний електрифікований позашляховик Fan Bao Leopard 8, про який ми розповіли в окремому відео. Посилання на нього ви знайдете в описі.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.